Всім привіт-привіт! Дуже рада вас сьогодні всіх вітати. Дітки, я сьогодні вас запрошую виконати фізичну культуру разом зі мною. Тож, повторюйте за мною кроком руш. Ось ми з вами розігрілися, а зараз ми з вами перейдемо до загальнорозвивальних вправ. Ми будемо сьогодні виконувати із м'ячем. Я сподіваюся, у кожного із вас є вдома ось такі м'ячики. Нам потрібно, дітки, стати ноги нарізно, спинку рівненько і м'ячики тримати міцно-міцно обома руками. Ну що, дітки, перша вправа, ми будемо піднімати м'ячик вгору і опускати. Приготувалися? І так будемо повторювати чотири-шість разів. Вправу починай. Наступна вправа. Ми залишаємось в вихідному положенні таке ж саме, ноги нарізно. М'ячик ми також тримаємо обома руками, ручки вперед. І ми будемо робити повороти тулуба вліво і вправо. І так в кожну сторону по чотири рази. Вправо починай.
Виконали. Наступна вправа. Ми також залишаємось в такому вихідному положенні. Ноги нарізно, тримаємо міцно руками наш м'ячик. Ми будемо робити нахили і торкатися до наших пальчиків, як і правої, так і лівої ножки. Ну що, дітки, приготувалися? Вправу починаємо. Випрямились. Ще. Випрямились. Виконали. І наші вже з вами улюблені стрибки на місці. І, звісно ж, вправи на дихання. Носики вдихають, ротики видихають. А зараз ми з вами перейдемо до основних рухів. В основних рухах ми сьогодні закріпимо ходьбу по гімнастичній лаві і будемо спокійно сходити з неї та метання м'ячика вдалину обома руками за голови. Ну що, дітки, це ви вже вмієте всі. Нам потрібно пройтися та за допомогою дорослих зійти з нею ще раз. І зійти. І закріпимо вміння кидати м'ячик із-за голови обома руками. Ніжки поставимо нарізно. Та за голови міцно його тримаючи, ми будемо уперед. Ось так. Ще раз. Міцно тримаємо і за голови вчимо дітей кидати обома руками. Ось так. Ось, дітки. А далі я вам пропоную пограти в рухливу гру "Пташки і автомобіль".
Ось горобчики літають, швидко крильцями махають. Полетіли, полетіли, на доріжку тихо сіли. Швидко мчить автомобіль, бі-бі-бі, відлітайте до гніздечок, бі-бі-бі.
Давай. Ось так ви можете пограти зі своїми друзями, і батьки вам допоможуть. Добре, дітки? А зараз нам час прощатися. Давай помашемо нашим друзям. До нових зустрічей!